Увесь світ згас, так темно стало, так був час неприємності брали й милувались моїми думками, які згасали, які згасали, доки ти не відкрила мені світло у вікні, доки ти.
Важливо те, що ти себе представляєш, те, що ти маєш ось тут, ось тут. Це найважливіше, це дорожче за будь-які кошти.
Я так хочу горіти тим світлом, магнітом, все моє життя. Я шукав вихід, я не знав, куди йти. Я так пуля чіпала, але ти змінила все моє життя.